Вже спілкуємося з Ігорем Худобяком, кращим бомбардиром команди і автором голу в ворота «Енергії» з Нової Каховки. Власне, які враження залишив поєдинок першої весняної частини сезону?
Враження якнайкраще. Дуже переживали перед цією ігрою, щоб виграти, бо так як минулого сезону почали ігру з програшу, хотілося реабілітуватись, виграти. Команда, ми від них проіграли на виїзді. Дуже добре, що забили швидкий м'яч, бо як не забили, було б дуже важко всю ігру грати. Забили швидкий м'яч і вже взяли м'яч під контроль. Ну і вийшло, в принципі, непогано, непогано комбінували, непогано грали.
Команда підсилилась в міжсезонні в зимовому. Наскільки відчутні ці зміни?
Ну, взяли опитних Бочкора, Веприка, це зразу відчутно, я думаю, що досвід свій передається і вони передають своїм молодим хлопцям, і це відчувається на, на футбольному полі.
Власне, наскільки варіативність додавалась все-таки Веприк і Боришкевич грають всередині поля, наскільки вони дають можливість флангам загравати, тобі передачі постачають?
Ну, нормально вони зіграні, так як ви бачили, Боришкевич дав дві гольових передачі, Веприк туди обосраючі передачі давав і на мене, і фланги, і ну, гарно дивились.
Про власний гол, що можеш сказати, як вдалося забити?
Ну, Боришкевич на блюдечко мені виложив, я положив.
Кінцівка матчу була трошки сумбурна, там і видалення було, і видалення тренера, і така невеличка потасовка. Власне, градус емоцій все рівно був.
Ну, бачите, тож, той саме молодість француза, нашого він тут відбрикувався, щоб отримати карточку, зараз мінімум дві гри получить. Ну, я не знаю. Ну, команда проігрувала, це в них тільки такий шанс був десь спровокувати наших футболістів, щоб десь на вилучення, ще на щось. І, бачите, інакших, інших шансів у них виграти не було, так і так вийшло.
Скільки відчутно була підтримка вболівальників на трибунах?
Було досить, ну, відчутно, це вдома завжди приємно грати, що велика кількість людей прийшла підтримувати. Дуже приємно.
Власне, на твою думку, на десяте місце команда вийшла, який потенціал в команди в цьому оновленому складі? Що можемо показати в другому колі?
Ну, це буде видно. Ну, я думаю, що це десяте місце – це не місце Тепловика Прикарпаття. Ну, я думаю, що ми десь просто загубили очки такі з командами дурні. Я думаю, це другий круг. Реабілітуємося і десь піднімемося вище на вищі місця.
Власне, команда пройшла повноцінну підготовку нарешті до сезону, і наскільки це відчутно було і в першому матчі, от з «Енергією», і далі, як ти думаєш?
Ну, от зараз ну, відчутно, що команда пройшла фізичну підготовку, пройшла, набігала кілометраж, той, що треба, десь за рахунок ігор на турнірі Закарлюки, е, тактичні моменти. Е, ну, не то, що в тому крузі за тиждень зібрались нас і вже зразу, зразу в бій. Ну,
Зараз на команду чекає важкий виїзд дальній. Все-таки, як ти вважаєш, чи наскільки це вплине на якість футболу? Все-таки цей переїзд довгий. Які очікування від матчу, власне?
Ну, їдемо за перемогою тільки. Ну, як воно вийде, це вже будемо бачити там. Ну, а що робити? Інакше <laughs> самоліт собі не можемо дозволити туди полетіти, тому це реалії наші теперішні. Так, ну, треба від того відтолкуватись. Ну, будемо грати, будемо старатись. Звичайно, що це, що ми в день гри приїжджаємо, що важко буде, треба буде розбігатись. Ну нічого, я думаю, що, що буде все добре.
Чи ставиш собі за завдання, основ-, можливо, основне стати кращим бомбардиром першості? Наскільки ця запекла боротьба, от, власне, в голеадорів?
Ну, я ставлю завдання, щоб команда виграла тільки. Саме теж для себе, звичайно, це приємно забивати голи. Ну, нападаючий тим цінний, що забиває голи. Якщо не ставити задачі якісь перед собою, то нема смислу виходити тоді на футбольне поле. Звичайно, ставлю задачі. Звичайно, хочеться стати бомбардиром, тому буду старатись тренуватись в іграх.
Можливо, в кінці кінець побажання вболівальникам, власне, домашній матч у нас незабаром після виїзду.
Приходіть на матч, підтримуйте команду. Думаю, все буде добре, будемо показувати гарний футбол, будемо старатись для вас.